Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете побачити, яку саме церкву буде розписувати український художник Анатолій Криволап або в чому полягають секрети розписів Врубеля, не пропустіть наш наступний випуск. Онлайн-екскурсія по одній з найцінніших пам'яток України.
В 1860 году во время проведения обычного косметического, если так можно назвать, ремонта, священник храма, проверяя проведение работ, вдруг видит, что под побелкой открываются росписи, древние фрески.
Анатолій Криволап та магія настінного живопису.
Просто розпис ніколи в житті не робив. Але якщо це церква, і якщо вже так склалося, то виходить, я якби дію проти Бога волі.
Божої волі.
Да. Якщо вже воно випало, то я вирішив, ладно.
11-12 квітня в столичному кінотеатрі «Україна» в рамках французької весни відбулися довгі ночі короткого метра. Принцип заходів дуже простий. Протягом 6-7 годин вночі глядач насолоджувався добіркою кращих французьких фільмів короткого метру. Особливий акцент ставився на нещодавно відзняті стрічки. Більшість фільмів були представлені публіці на найпрестижніших французьких і світових кінофестивалях – в Каннах, в Нью-Йорку і Торонто. Фантастичні драми, комедії, анімаційні фільми – кожен знайшов щось до душі. Багато режисерів стали відомими завдяки цьому жанру і, можливо, нові таланти ховаються в нових стрічках. Серед фільмів ви могли побачити «Скін», «Красуня»,
Здесь сейчас, пожалуйста.
In front of the camera.
Напротив камеры.
«Це не фільм про ковбоїв»,
We stand PD.
«Електричне індіго»,
Nothing to her. I'm a fucking mother! I'm fucking sick!
«Африканські гонки» та інші. Дуже часто буває так, що ми живемо в місті, наповненого історичними цікавими мистецькими пам'ятками, навіть не знаємо про їх існування. Тому сьогодні Art City вирішили розказати вам про таємниці фрескового розпису Кирилівської церкви, що на Дорогожичах.
Кирилівську церкву було засновано на околиці стародавнього Києва, Дорогожичах, подружжям чернігівських князів Всеволодом Ольговичем та його дружиною Марією Мстиславівною. Церква була заснована після сходження на київський престол у 1139 році чернігівського князя. Храм названий на честь святого Кирила. Це ім'я, ймовірно, взяв при хрещенні князь Всеволод. Для представників династії Ольговичів храм був заміською резиденцією і родовою усипальницею. У 1194 році тут було поховано київського князя Святослава, героя давньоруської поеми «Слово о полку Ігорєвім». Сучасний вигляд Кирилівської церкви у формах українського бароко лише умовно нагадує її оригінальну архітектуру, у той час як інтер'єр храму майже не зазнав змін з 12 століття. У 60-х роках 19 століття Кирилівська церква стає в центрі уваги громадськості. Під штукатуркою 18 століття на її стінах було знайдено фресковий розпис 12 століття.
В 1860 году во время проведения обычного косметического, если так можно назвать, ремонта, священник храма, проверяя проведение работ, вдруг видит, что под побелкой открываются росписи. Вы можете себе представить, что в XIX век этот храм вошел с чистыми белыми стенами. Связано это с упразднением монастыря.
Від древніх фресок, що прикрашали все приміщення храму, залишилося близько 800 квадратних метрів розписів, які являють собою цінні художні твори періоду Древньої Русі.
По росписям любого древнего храма можно проследить его историю. Так вот, в XII веке все стены Кирилловской церкви украшала фреска. Интересно, что штукатурку мастера подготавливали несколько лет. Ее основой была известь, но известь гасили, промывали, вымораживали. Известь теряла свои схватывающие свойства, и вот для того, чтобы скрепить древний грунт, мастера туда добавляли органические наполнители. Уникальность фресковой штукатурки Кирилловской церкви заключается в том, что здесь, как органическую добавочку, мастера использовали смолу сосны, живицу. При высыхании, очень интересный химический процесс своеобразный, сквозь штукатурку просачивалась силикатная вода, и она на поверхности стены образовывала пленочку, прозрачную защитную пленочку, которая, в общем-то, и хранила все эти росписи последующие века.
У 1881-84 роках під керівництвом професора Прахова в храмі проводяться величезні роботи по розчищенню фресок і поновленню стінопису. В них брали участь викладачі і учні Київської малювальної школи Мурашко, Світлицький, Селезньов, Пимоненко, Платонов. Також тут працював Михайло Врубель.
Он попал сюда совершенно случайно. Адриан Викторович Прахов, руководитель реставрационных работ конца XIX века, ищет человека, который должен выполнить конкретный заказ, написать 4 образа для нового иконостаса в Кирилловской церкви. Прахов обращается к своему давнему другу, преподавателю Академии художеств Павлу Петровичу Чистякову. Рассказывает все проблемы, которые возникли в Кирилловской. В момент их разговора в мастерскую Чистякова раздается стук, и входит невысокий, молодой, светловолосый человек неславянской наружности. Это праховская фраза. Вошедшим оказался 27-летний молодой человек, студент четвертого курса Академии Михаил Врубель. И, увидя вошедшего, Чистяков говорит следующее. Ну вот, на ловца и зверь бежит. Лучшей кандидатуры для работы в Киеве вы не найдете. Самая большая работа его в храме «Сошествие Святого Духа». Это коробовый свод, который был возведен в XVII веке на хорах этого храма. Эта композиция, созданная художником, единственная, которая имеет авторскую подпись. В левом нижнем углу, под лавочкой, на которой сидят апостолы, очень интересная монограмма из перевитых буковок. Пробой пера Михаила Врубеля в Кирилловской церкви назвал работу Архангел Гавриил Благовещение, сын Адриана Викторовича Прахова, Николай Адрианович. Уникальность этой работы заключается в том, что Врубель не покинул границы того следа, который был виден на стене. И он пишет своего архангела, полностью умещая его в тот контур, который читается на стене храма. «Радуйся, благодатная, Господь с тобой».
Кирилівський розпис та ікони стали важливою віхою творчості Михайла Врубеля і в історії вітчизняного монументального живопису XIX століття.
Кирилівська церква є пам'яткою світового значення. З 1965 року входить до складу національного заповідника Софія Київська.
Срок музейной работы уже достаточно большой. Последние 20 лет мы работаем совместно с Украинской Православной Церковью Московского Патриархата. И наша работа со Свято-Кирилловским мужским монастырем является одним из достойных примеров для подражания. Здесь проводится богослужение, но даже во время проведения служб здесь не зажигаются свечи. Мы делаем все возможное для того, чтобы этот памятник передать нашим потомкам. И в этом году мы передали, заповедник передал документы для внесения этого памятника в список архитектурного наследия, охраняемого ЮНЕСКО.
Здалеку це може здатися звичайним нічим не примітним глобусом. Цю скульптуру зробив Енді Йодер, і вона унікальна. По-перше, це точна копія планети Земля. По-друге, на її виготовлення він витратив 2 роки. А по-третє, те, з чого він її зробив, дійсно вражає. На її створення пішло так багато часу, тому що він створив його з унікального матеріалу. Придивіться уважно. Бачите ці крихітні кольорові точки? Він помістив кожну з них вручну. Це сірники. Скульптор витратив сотні днів, щоб розставити їх. Він побудував світ із сірників. Він навіть включив в скульптуру ураган Сенді, який виходить на американський берег. За допомогою терпіння можна створити справді чудові речі. Головне – не палити поруч. Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку? Або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City.
Після перерви ви побачите Анатолій Криволап та магія настінного живопису.
Просто розпис ніколи в житті не робив. Але якщо це церква, і якщо вже так склалося, то виходить, я якби дію проти Бога волі.
Божої волі.
Да. Якщо вже воно випало, то я вирішив, ладно.
У Київській області з'являється нова церква Покрова, будівництво якої почалося ще 7 років тому. Як і подобає справжній святині, ця церква з'явилася без інтересу посеред нічого. Наповнювати цю церкву кольорами було запрошено відомого українського художника Анатолія Криволапа. Анатолій, ти ж ніколи ще не робив монументального живопису, чи вже був досвід?
Ні, ніколи перше.
Ніколи. А от які були відчуття, коли запропонували це зробити? Перша відповідь.
Та ні, це був ні категорично, ні, ніколи ніякого.
А чому ні?
Ну, тому що я не був навіть готовий до того. Я ніколи ні в яких мріях того не мав. Хоча, в принципі, я закінчив училище по монументальному розпису. Але його ніколи не любив і не сприймав.
Чому не любив?
От повне відторгнення.
Не подобається. А чим, на твій погляд, за твоїми відчуттями відрізняється монументальний живопис від станкового? Бо в тебе є полотна величезні, які можуть бути самостійно на стіні.
Ну, для мене стіна якась така, якби тупа, мертва площина, з якої полотно його воно під пензлем прогинається, воно реагує. А тут перед тобою якась така непробиваєма така тупа площина, і тому вона мені страшенно не подобалась. Якби просто розпис ніколи в житті не робив, але якщо це церква, і якщо вже так склалося, то виходить, я якби дію проти Бога волі.
Божої волі.
Да. Якщо вже воно випало, то я вирішив, ладно. Ну і тут мені повезло, бо я прикинув, я розумію, що я сам не зможу це робити, тому що навіть фізично це мені складновато, але Повезло з тим, що я згадав, що Ігор же у нас, Ігор Ступаченко, він просто майстер на всі руки, його виконавська майстерність у мене не визиває ніяких сумнівів.
Тобто такий тандем. Ти даєш колір, наповнюєш життям, а Ігор форму робить.
Да. Форму, да. Ця церква, вона виконана в візантійському стилі, в таких загальних формах. І тому я бачив, як якась така паралель, але сучасного бачення Візантії, цієї золотої і такої просторово-золотої.
Угу.
Вот. І коли ми працювали з матеріалом, то срібло, яке є, воно якраз буде створювати оцей якийсь такий фантом, який буде, з якого будуть виникати кольорові
Угу. Фрагменти, да?
ангели, так, от ті фрагменти.
Ага.
Я думаю, що це повинно бути цікаво. Думаю, що зараз от ті розписи, які бачив, вони такі заакадемізовані і вони втратили, вони стали картинами, а не образами, які
Божественними, да?
так, які напівреальні, напівнереальні.
Еманаційними.
Це дуже важливий для мене момент. Тобто академізм, напевно, вичерпав себе.
Ну, я бачу, що тут кольори в основному це червоний і синій. Але в тебе є в палітрі Анатолія Криволапа дуже багато інших, теж візитивних кольорів будуть.
Вони будуть, вони будуть, вони будуть.
А чому почали саме з синій і червоне?
Я пропоную якусь кольорову гамму, а є ще класична гамма. Тобто є закони.
Угу. Тобто
Закони побудови, що повинно де намальовано і що воно значить. Тому що якщо тут Спаситель, то навколо йде небо і повинен бути голубий колір. Тобто є такі канони, які я не хочу порушувати, але я хочу їх передати з цією новою силою, напевно, сучасних фарб і власного кольорового стилю.
порушувати. А не важко працювати все ж таки, ну, можна сказати, на замовлення?
Власне, замовлення немає як такого. Це не є замовлення, це є якесь таке знаходження відповідності бачення. Цю роботу роблю безкоштовно, коли
А технічна частина як будете робити? Тобто це буде фресковий розпис?
Ні, там буде, я думаю, якась сучасна подача матеріалу, яка буде просто наклеюватися на стіну.
А наклеювати?
Так, це буде новий, да, новий і технологічний хід. В сенсі виконання, от Ігор Ступаченко робить якби всю підготовку, а далі там, де я можу підсилити кольори, як я бачу, я просто буду проходитись перед тим, як вони підуть вже на своє місце.
А все ж таки, чому не фрески? Чому не ось цей стародавній вид? Чому ви використовуєте новітні?
Тому що все-таки так, як і в пейзажі, я вважаю, що на сьогодні потрібне якесь сучасне, нове, сучасне подачу.
Підхід.
Тобто суть залишається та ж сама, основа та ж сама, сюжети ті ж самі, але мені здається, що треба вносити елементи сучасності.
Угу.
Колись воно буде таким же старовинним, як і все інше, яке дійшло до нас. Але я не бачу сенсу просто тупо повторяти те, що було зроблено там 500 чи 100, 200 років тому.
На даному етапі ти робиш лісіровки, так?
Ну, я хочу дещо, да, я хочу просто дещо підсилити, щоб воно підпрацювалось під те тло, яке є.
Чи зможеш показати, що? Угу. А що ось це використовують? Це папір?
Такий кольоровий папір, от, який використав Ігор.
Ага.
Ну, а от зараз я пройдусь по ньому трошечки і подивимось, що з того буде.
А чи будуть гаситися ці кольори згодом, чи так і будуть залишатися такі ж яскраві?
Ну, це емаль, вона ж достатньо світлостійка, і акрил, емаль. Тобто тут ми будемо робити так, щоб воно було як можна довше. Бо емаль же вона для вулиці йде. Це навіть не олійні фарби. Це.
Ігор, давайте про сюжети церкви поговоримо. Я знаю, що ви робили ескізи.
Ну, так.
Чим керувалася, коли обирала саме ці образи?
Є все вже давно вдосконалено, розподілено, так що я тільки мав збирати матеріал і підготувати для нашого безпосередньо приміщення, як от, тому що церква Покрови, з Покровою пов'язані, значить, певні сюжети розташування тих зображень, які повинні бути у храмі. Це ми знаходимося от на цьому рівні. От я розповідаю до макету. От.
Так.
Оці у нас два зображення евангелістів, вони будуть розташовані в парусах отут. Значить, ми займаємо зараз верхньою частиною храму. Коли ми то закінчимо, ми спускаємо вниз. Тут буде у нас покрова, там є окремий ескіз. Всі тут майже сюжети на 70% розплановані.
Чому саме кольори Анатолія Криволапа?
Для вас вони кольори. То, що у Криволапа є, про що він не знає або не заважає, у нього є містика. Містика – це є таємниця, це є щось, що ви маєте ілюмінацію, ви бачите зразу. І в його пейзажах, як ви подивитеся, там є містика хвилини, моменту того часу, який пропадає.
Це була програма «Art City». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.